Десь на звалищі, між будяками, на вугіллі, що мокне роками, янголів два. Один одному крила лускує, один одного в очі цілує, дожидають Різдва. Поруч з ними дитятко вороже, і ніхто розпізнати не може, хто кого береже. Чи дитятко цих янголів, а чи білокрилі дитятко, що скаче в небо, важиться вже на цій чорній землі, що робити білим янголам? Вугіль дробити чи ридати в блакить, кожен янгол волить цю ж хвилину в сад небесний віднести дитину. Але Бог не велить. Там, де скидано голі ялинки, де брудні помаранчів шкуринки, на померзлій траві двоє янголів, з ними дитятко, в кулачкові затисло колядку, вже й по Різдві. І ще один вірш, він називається «Пританцьовування на одній